Мені під паркан зливають нечистоти. З такою проблемою до нас у редакцію звернулася мешканка Борщева Марія Медвійчук. Жінка розповідає, півроку тому біля її та сусідніх подвір'їв вирили глибоку канаву для того, щоб туди стікала дощова вода з усієї вулиці. Однак жінка нарікає, часто влітку біля її оселі нестерпно тхне каналізацією. З цією проблемою зверталася і до сільського голови, і до районної влади. Та на її проблему ніхто не реагує, тому подала до суду. Деталі у сюжеті.
Сім'я Марії Медвійчук мешкає наприкінці вулиці Франка у селі Борщів, що на Снятинщині. Донедавна жодних проблем з сільською радою та сусідами не мали. Та от у червні минулого року уздовж її подвір'я викопали глибоку траншею. Зробили це, аби було куди дітись дощовій воді.
Сільський голова сказав, що нема стоків е, з дороги, що це обов'язково треба робити. Що ми сварилися, що ми доказували, що де може бути така глибока канава. На це він сказав нам, що він все облаштує, що все буде добре, ми не переживали. Я думаю, що ні один газда би не хотів, аби з обох сторін дороги вода стікала йому.
Пані Ганна мешкає поруч. Старенька застала, як біля її подвір'я копають глибоку траншею. Жінка каже, добре, що встигла вийти на вулицю і зупинити роботи, тому перед її брамою не викопали окіп. Старенька бідкається, якби це зробили, не змогла б вийти з обійстя зовсім, адже мешкає сама.
Та ж тільки, що я віша, якби я була не віша, то були б німці все копали. І що я мала робити? Куди я мала літати? Хто має ноги, то переступив, а я як переступлю? Це між тим мене, я вісім років вже каліка. Мені ніхто сини за нігтем не дав, ні помочі, нічого.
Усе б нічого, та одного разу почули на подвір'ї каналізаційний сморід. Усе сфотографували, склали протоколи і дійшли висновку. Хтось із мешканців у спільну дощову каналізацію зливає і нечистоти.
Канава зранку була суха, не було, бо то два дні лише як викопали, а потім побачили десь коло дванадцятої години воду там. І вода із їдким таким каналізаційним запахом. Ми покликали голову сільської ради, депутата, свідків покликали, і вони засвідчили, каналізаційний запах є.
Так, було там, значить, е, ну я знаю, скільки там було, десять-двадцять літрів води, е, з, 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 ну, мильної води. Ну і запах, звичайно, був.
Люди занепокоєні, адже це не лише створює їм незручності. Траншея веде до потічка, який згодом впадає у річку Прут.
Викопані ці траншеї такі величезні вздовж лише нашого подвір'я і подвір'я Кочмаря, і проведено цю канаву, прокопано аж до річки.
Сільський голова Борщева пояснює, така глибина канави вимушена. Тут ще більше як півстоліття тому проклали трубу, через яку з одного боку вулиці на інший стікає дощова вода. Оскільки вулиця на схилі, то вирили канаву на нижчій стороні, розповідає сільський голова Борщева.
Воно так колись було. Це років вже, ну я не знаю, ну може сорок. Е, через ту дорогу, у тому місці через дорогу йшла труба, і е, стьок води з цієї сторони виходив до річки Мочур. Вийшло Така канава заглибока, тому що ми, яка труба була як закопана на дорог, поперек дороги, на такому рівні ми її копали.
Пані Марія зверталась до Снятинської районної ради. Там запевнили, вирішувати такі проблеми – компетенція сільської ради. Після звернення жінки утворили земельну комісію. У висновку вповноважених читаємо – окопи повинні викопати з обох сторін вулиці. На запитання, чому сільський голова не виконує рішення комісії, чіткої відповіді ми не почули.
До сільської ради ще у дві тисячі сьомому році звернувся Гринник Михайло Іванович. Е, будь ласка, є його заява. Значить, він е, в заяві звертається. Прошу шановних членів виконкому, прошу прийняти нарешті по селу закон чи рішення про е, прокопування придорожніх канавів окопів.
До слова, не зрозуміло, за які кошти майже увесь день працювала техніка. Війт каже, грошей працівники не брали.
Ми нічого не витрачуємо, це просто...
Ну як цілий день Ігор Михайлович копав трактор, чотири камази глини.
Е, дивіться, у той час в Хлібичні робилися, е, значить, е, дорогу робили. Попро-, була нагода, я попросив цих хлопців, вони це приїхали. Е, транспорт був, там самий ескаватор був, транспорт був нашого села.
Наразі деталі конфлікту розглядають у суді. Сільський голова каже, зробить усе, як скаже закон. Натомість пані Марія запевняє, якщо влада зробить усе згідно з рішенням земельної комісії, викопає невеличкий рівчак і на іншому боці вулиці, то забере свій позов на Борщівську сільську раду. З Борщева Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події Ен Те Ка.